Вітаю, друзі! Пізній вечір вісімнадцятого серпня, як я вам і обіцяв, перші підсумки зустрічі Зеленського з європейцями та Дональдом Трампом. Нині ця зустріч проходить у Вашингтоні. Зараз, в ці хвилини, коли я вам записую це відео, відбувається закрита її частина. Вже пройшла зустріч тет-а-тет Зеленського і Трампа разом із представниками команди, але було багато і журналістів, була і закрита частина зустрічі між Трампом та Зеленським. Ну а потім спілкувалися для преси, така протокольна історія була, лідери європейських країн Володимир Зеленський та президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. Найбільше заяв, звісно, зробив Дональд Трамп. Я зараз вас готовий ознайомити із основними тезами, які пролунали і від Трампа, і від Зеленського, і в тому числі від лідерів європейських країн. Спробую зробити це відео максимально коротким, лаконічним, щоб ви зрозуміли всю суть того, що нині відбувається у Вашингтоні. Швидше за все, очікувати сьогодні якихось рішень не варто. Але є вже одне конкретне рішення. Я вважаю, це велика заслуга європейців і наша також з вами не зірвана ця зустріч, переговори відбуваються. Ніяких скандалів нема. Це поки що найголовніше, що треба винести. І розпочну я із першої тези, яка потрапила в мікрофони, не на камери, а от в мікрофони, присутні в овальному кабінеті, з уст Дональда Трампа. Він, власне, сказав, що як би божевільно це не звучало, але я думаю, що Путін хоче укласти угоду. Це він сказав перед початком зустрічі з європейськими лідерами. Його слова випадково підхопив увімкнений поруч мікрофон, і зараз ця теза облетіла фактично увесь світ. І від себе, друзі, я додам, що не виключаю такого варіанту, тому що на даному етапі ціль Путіна, якщо він хоче справді зупинити війну, може виглядати як фіксація здобутків війни на міжнародному рівні. Тому що мова йде про укладення угоди. Бо навіть нині припинення вогню не є обов'язковою умовою для того ж самого Дональда Трампа, який кілька разів під час свого спілкування із журналістами, і в овальному кабінеті, і вже разом із лідерами європейських країн повторив, що він зупинив шість воєн вже у світі, і для цього йому не потрібно було перемир'я, хоча він не проти нього. Під час своєї зустрічі із Володимиром Зеленським в овальному кабінеті говорив, звісно, більше Дональд Трамп. Журналісти ставили запитання і Володимиру Зеленському, але сьогодні героєм вечора є справді президент США. Що він, власне, сказав такого важливого, що нам варто знати під час зустрічі із Зеленським та зустрічі між командами? Тому що закрита частина зустрічі Трампа і Зеленського, вона нині не афішується. Але є певна інформація, з якою я вас готовий ознайомити. Трамп сказав, що ми можемо досягти угоди про замороження конфлікту в Україні. І каже, що ми говорили про гарантії безпеки, Європа буде першою лінією оборони України, і ми, каже, будемо брати в цьому участь.
Про розгортання американських військ в Україні, каже, ми повідомимо вам, можливо, пізніше сьогодні. Ми будемо, каже, залучені. Тобто Трамп говорить про те, що він буде залучений безпосередньо до гарантій безпеки. Форма визначається. Далі він наголошує на тому, що обіцяє працювати з Україною, працювати з усіма і каже, ми переконаємося, що якщо буде мир, то цей мир триватиме довгостроково. Ми не говоримо про мир на два роки, щоб потім знову опинитися в цьому безладі. Я неодноразово говорив про те, що Трамп швидше за все буде домовлятися про мир до завершення своєї каденції. І це не два роки, це три роки і ще й трішки. Але подивимося. Якщо повернутися далеко назад, каже Трамп, ще до президента Путіна завжди була заява, що вони ніколи не дозволять Україні вступити до НАТО. Отже, це була заява, яка була зроблена. В такий спосіб Трамп натякає, що Україна не буде в НАТО. Не те, що натякає, прямо говорить, він про це писав також сьогодні вранці у своїй мережі Truth Social. І говорить про те, що НАТО хоче захистити Україну, і ми допоможемо їм у цьому. Тобто він себе відмежовує трішки від НАТО. І не те, що трішки, а добре відмежовує. І говорить, що якщо сьогодні все вийде добре, у нас буде тристороння зустріч, і я думаю, що буде розумний шанс закінчити війну, коли ми це зробимо. Дату тристоронньої зустрічі Дональд Трамп не оголосив. Також Трамп не оминув тему критики на свою адресу журналістів, політиків, експертів, чиновників щодо саміту, який він влаштував Путіну на території Сполучених Штатів Америки. І сказав, що вони сказали, що через те, що Путін прийшов на американську землю, це була величезна поразка для Трампа. Ні, насправді це було чудово, що він це зробив, каже він про себе в другій особі. Чесно кажучи, це було важко для нього зробити. Це було навпаки тому, що вони казали, сказав Дональд Трамп. І наголосив на тому, що він любить український народ, любить російський народ, любить усіх і хоче, щоб ця війна припинилася. Тут справді у нього дуже щире бажання закінчити цю війну. Але ще раз наголошую, формат його не дуже цікавить. І каже, що, знову повторює, я не думаю, що вам, каже, потрібне припинення вогню. Якщо подивитися на шість угод, які я уклав цього року, всі вони були під час війни. Я не робив жодних припинень вогню. Думка Трампа змінилася виключно після зустрічі із Путіним. Це абсолютно очевидно. І говорить, що ми нічого не даємо Україні, ми просто продаємо зброю, ми продаємо обладнання НАТО, і вони нам за це платять. Трамп вкотре наголошує на тому, що Америка хоче в НАТО, але не зовсім в НАТО.
Після того, як відбулася зустріч в овальному кабінеті, Дональд Трамп і Володимир Зеленський поспілкувалися наодинці, без преси, без помічників і без учасників делегацій. Спілкувалися вони біля карти. Карти України, де було зображено і окуповано Росією територію. І цю карту привезли в овальний кабінет українська делегація, а не те, що писала західна преса, що, мовляв, там поставили цю карту для того, щоб Трамп використовував її з метою тиску на Зеленського. Навпаки, друзі. І сам Зеленський підтвердив, що він Дональду Трампу показував лінію фронту, деякі знаходяться території, для того, щоб у нього було уявлення про обмін якими територіями, власне, йдеться. І вже конкретно про обмін територіями і про інші основні положення свого, скажу так, мирного плану Дональд Трамп говорив під час зустрічі із європейськими лідерами. Основні тези, які були озвучені ним і учасниками цього зібрання, доволі нетривалого, звучать наступним чином. Трамп назвав успішними переговори із Зеленським перед зустріччю з європейськими лідерами і каже: я думаю, що сьогодні ми дійдемо до домовленості, включно із гарантіями безпеки. І наперед скажу, що Трамп наголосив на тому, що він сьогодні спілкувався із Путіним і буде говорити з ним знову сьогодні, після зустрічі. Також каже, що вважає, що Путін погодиться із тим, що Україна повинна мати гарантії безпеки, і анонсував, що лідери будуть говорити про них, про ці гарантії безпеки, а почнуть вони говорити про пропозиції щодо безпеки з моделі, схожої на статтю п'яту НАТО. Про це сказала прем'єр-міністрка Італії Джорджа Мелоні, яка також присутня на цій зустрічі. Трамп також сказав, що хоче обговорити сьогодні можливий обмін території, враховуючи, де зараз лінія боєзіткнення, але кінцеве рішення буде ухвалюватися на тристоронній зустрічі між Трампом, Путіним та Зеленським. Своєю чергою президент України повідомив, що у нього зараз була найкраща розмова із Трампом за весь час, а ще краще, каже, буде попереду. І я, каже, показав Трампу багато деталей на карті стосовно бойових дій. Про це він вже конкретно розповідав під час зустрічі із європейськими лідерами та Трампом. Сам Трамп доволі оптимістично налаштований щодо того, що ми зможемо досягти угоди, яка стримає будь-яку майбутню агресію проти України. Трамп також заявив, що резолюція щодо гарантій безпеки для України має бути досягнута сьогодні, а не завтра чи післязавтра. Також він давав слово всім присутнім по черзі і канцлеру Німеччини, і президенту Фінляндії, якого він не відразу знайшов, такий казус маленький був, і Макрону, якого він не дуже полюбляє. Ну, зокрема, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц повідомив, що учасники зустрічі хотіли б бачити перемир'я вже з наступної зустрічі. Трамп не вважає обов'язковим перемир'я, як я вам сказав. Макрон, своєю чергою, говорить про те, що потрібні безпекові гарантії і перше – це сильна українська армія на десятиліття вперед. Макрон дуже хоче бачити Певне, українську армію в повному складі на багато років. І поки що, каже, йдеться про безпеку України, але також, каже, під питанням безпека Європи. Це те, що говорила і Урсула фон дер Ляєн. Вона також мала дуже коротке слово під час цієї зустрічі. Мерц заявив, що не може уявити тристоронню зустріч без припинення вогню. Ми усі підтримуємо, каже Макрон, цю ідею, але чи воно так буде, навряд чи. Росія на це не погодиться. Прем'єр-міністр Британії Кір Стармер наголосив, що коли ми говоримо про безпеку України, ми говоримо і про безпеку для Європи. Ми хочемо придумати щось на кшталт статті п'ятої, щоб запобігти повторному вторгненню в Україну. Але далеко не всі країни Європи, друзі, долучаються сьогодні навіть до тієї самої коаліції охочих. Я вам в попередньому відео розповідав про те, яка позиція, до прикладу, президента Польщі, новообраного Кароля Навроцького, який каже, ні-ні, ми не приймаємо участь ніякої у цій коаліції. І також Трамп сказав, що за тиждень-два ми знатимемо, чи нам вдасться завершити цю війну. Після цього Дональд Трамп з європейськими лідерами, генсеком НАТО та Зеленським перейшли до закритої частини зустрічі. Вона триватиме щонайменше кілька годин і вже анонсовано ближче до першої години ночі інтерв'ю Володимира Зеленського для американського телеканалу Fox News, де він, власне, і розповість про підсумки. Але, я думаю, ми дізнаємося лише те, що можна буде говорити публічно. Поки відбуваються ці переговори у Вашингтоні, над територією України вже літають шахеди. І також повідомляють, що можуть бути запущені сьогодні і ракети. Ну і ми, звісно, не спимо. Генеральний штаб Збройних сил України повідомив про те, що сили безпілотних систем України завдали удару по нафтоперекачувальній станції Нікольське у Тамбовській області, внаслідок чого станція спалахнула, там триває пожежа, перекачування нафти магістральним проводом «Дружба» повністю зупинено. Нафтоперекачувальна станція Нікольське входить до економічної інфраструктури Росії та використовується для забезпечення окупаційних військ. Ну а тепер Європа не буде отримувати нафту. Чому ми чекали три роки, я, чесно кажучи, погано розумію. Наміри Європи затягувати цю всю історію були очевидні давно, і це є дуже серйозним інструментом тиску на всіх європейських лідерів, що вони краще допомагали Україні і вводили дієвіші санкції проти Росії. Тому що поки переговори тривають, перемир'я ж то немає. Тому і ми відповідним чином діємо. Друзі, за кілька годин ми дізнаємося про те, до чого домовилися конкретно під час цієї зустрічі, але очікувати якоїсь мирної угоди за підсумками саме цього великого саміту, незвичайного у Вашингтоні, не варто. Будуть напрацьовані позиції спільні уже з Сполученими Штатами Америки, Україна, Європа та США. Ну а далі чекаємо тристоронній саміт Путіна, Трампа і Зеленського, який, як говорить Зеленський, Трамп спробує організувати для нас.
Друзі, на цю хвилину всі новини. Не забудьте підписатися, коментувати, поширювати відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!